Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Зараз я розкажу про термомозаїку. Термомозаїка — це намистинки, з яких можна робити різні фігури. Наприклад, я зробив машину, чоловічка, Пікачу, лазер та пістолет. Ще я зробив льодяник та м'ячик. І ще я зробив окуляри з мамою, тільки я їх дуже довго робив. А зараз Діма розкаже вже вам, що він зробив.
Я зробив яблуко, метелика, меч, сніговика, лисичку, динозавра, черепаху, кульку, бджола, осел, серце України, кулька, машинка, кінь і топор український і мавпа.
Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ, та робіть більше фігур з термомозаїкою.
До побачення.